Всім привіт, Осherednoy Specialist. Сьогодні я буду з проханням звертатися до вас. Виникла в мене така проблема. Вона, в принципі, вже давно почалась, вже, мабуть, півроку. Але оскільки було літо, я особо не розбирався. Плюс вона така, то є, то нема. В общем, ошибка по свічам накала DF 017. Там і 0,25, по-моєму, ще вискакує, но та стирається, а в основному 0,17 висить. І коли там заводишся, буває, вилазить цей check injection, типу цю ошибку вибиває, буває, що нормально все. Якийсь час я там, реле у нас тут є під крилком, ось там всередині, знаєте, да? Свічок накалу. Я там щось шевелив, ці, там продував, прочищав, воно якийсь там час, типа, ну, саме реле там пошевелив, щось похитав його, там щось, контакти почистив, вроді нормально працює. Потім знову не працює. Ну, коротше, не знаю, чи це так просто збіг обставин такий, що воно то працює, чи не працює, чи це дійсно там, що я щось шевелив і воно якби починало працювати. Значить, вже почав розбиратися, бо оскільки зима, і плюс акумулятор почав сідати чогось вдруг до утра, вже так буває, що і не заводиться. Вже грішив на акумулятор, думаю, все, буду вже міняти акумулятор, але все-таки хочу докопатися до суті, що тут відбувається. Значить, по свічкам зняв ці колпачки, ну, наконечники з всіх свічок. Прозвонив всі свічки, всі дзвоняться, і проміряв супротив. На всіх також він однаковий, там близько одиниці, одиниця 0,9 десь ось в такому діапазоні. Отже, в принципі, свічки повинні бути робочі, ну, по всім признакам. Далі вирішив я провірити, чи приходить на них напруга. І виявилось, що вона приходить постійно, ось 5 вольт. Тут 5, тут 5, там навіть 6 десь, не знаю, чому так. В общем, виходить, що постійно, ну, не залежить від того, включене зажигання чи не включене зажигання, постійно на них приходить 5 вольт. І якби це і є, мабуть, це якби перший такий якби симптом, не знаю, наводочка вже така, яка мене турбує. От, типу, тому хочу запитати у вас, може хтось знає, може хтось, ну так, як на мене, явно не повинно бути, можливо, я ошибаюсь, оскільки, ну, я точно не електрик. Що якщо постійно приходить сюди на ці свічки, то вони, ну, в будь-якому випадку будуть щось під'їдати, виходить, да? І буде утечка, так називаємо, з акумулятора, що якби підтверджується тим, що він швидко розряджається.
Тепер питання. Це реле, чи може я чогось не розумію і так повинно бути? Можливо, якось цих 6 вольт не можуть запустити ці свічки, і вони, в принципі, собі так, але ж не бачу все одно логіки. Ну, як на мене, тут не повинно бути нічого при виключеному зажиганні. Так що прошу вашого такого совета, поради вашої. Може, хтось щось знає, може, хтось вже столкнувся. Ну, понятне діло, що можливо, ну, в першу чергу треба провіряти реле. Раз тут постійно приходить, значить, там десь щось замкнуто. Ну, по логіки. Ну, що там предохранителі, я думаю, тут немає смисла ковиряти. Ну, тут я провірив цей провод, що на реле постійно ось він йде, він, типу, дає 12. Ну, там почистив щось, з 12 є, але все одно 12 не повинно постійно приходити. Якби, а постійно приходить ось 5. От зараз я підключу, ви бачите, сюди на фішечку, тут 5 вольт і тут на мінус кинув. Ось такі справи. Так що питаюсь розібратися, вже заказав нові свічки, але поки що відмінив, тому що, ну, не бачу смисла їх міняти, якщо вони, в принципі, працюють. Хоча їм уже там не знаю скільки років, ну точно більше 5. Ніколи я їх не міняв, викручував, провіряв, вони працюють. Ну і по признакам там мультиметра вони також супротив є, прозванюються, все нормально. Тому, скоріше всього, реле десь залипло, виходить, на управляючому, який повинен подавати. Ну так, по логіки цих 5, воно залипло і постійно подає мені 5 сюди. Скажіть, будь ласка, так, я на правильному такому ходу мислі, чи може я щось не розумію? Дякую, чекаю ваших коментарів.